Вітаю друзів та гостей мого каналу. І хочу продовжити знайомити вас з шедеврами Полтавської області. Той самий панський будинок. Дуже красиве. Хто знає, як називається під стріхою оце різьблення, буду вдячний за назву. Ну і відповідно вікна. Старовинні вікна панського будинку. Дерево дев'ятнадцятого століття. Це одне було вікно, це інший вид вікон цього будинку. Дуже красиво. Хтось заморочився. Це дійсно шедеврально. Дякую за увагу.